Треба все продегустувати, друзі, бо ви ж мені не повірите. І так, тут начинки, дивіться скільки. Угу. З сиром. І останнє, прям як хінкаліну берем. Білісімо, друзі. Це просто неймовірно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Як ви знаєте, скоро масниця, і вирішив поділитися сьогодні з вами своїм найулюбленішим рецептом, цілими трьома рецептами начинок для млинців. Ну і, звичайно, самим рецептом млинців. На каналі в мене вже є цілий розділ з млинцями, хто не бачив, там різнокольорові, різні форми. Подивіться, в кінці цього відео залишу вам вставочку з розділом «Не забудьте глянути». А зараз ми починаємо. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію, тому що донатити треба завжди. Гривня, 2, 5, 10, ніколи не потрібно зупинятися і приближати перемогу. Для основи на млинці нам потрібні, звичайно, курячі яйця, молоко, борошно, цукор і сіль. Я взяв в даному випадку гімалайську, але ще потрібна буде вода, я вже її сюди написав, далі побачите. Далі по начинкам: оселедець, крем-сир, кисломолочний сир, моцарела, масло, печериці, цибуля, часник, стегна, зачищені вже, сметана, вершки, багато зелені і багато спецій та солей Дрібка любові. Тут у мене і чесникова сіль, і українська з хроном та гірчицею, і є українські трави, і до риби, і до м'яса, і копчена або вуджена сіль. І це все на три види начинки, а що з чим, за чим, дивіться відео, не переключайтесь. Почнемо приготування з вами з основи на млинці. Вбиваємо яйця. Нам потрібні цілі курячі яйця в миску. 4 штуки наразі. Розкладка точна до грамовочки є під відео. Під кожним кулінарним відео, не тільки під цим, під усіма. Всипаємо сюди борошно, цукор. Ну і так як не один рецепт не обходиться без дрібки любові, тому в цей раз у мене сіль гімалайська від дрібки любові. І тепер додамо половину нашої рідини. Спочатку замішаємо для того, щоб консистенція була однорідна, а потім уже доведемо її до тієї консистенції рідкості, як нам буде потрібно. Тому спочатку половинка. І водички візьмемо також половинку. Також додаємо відразу розтоплене вершкове масло. До речі, масло можна замінити на звичайну олію соняшникову або оливкову. Це на ваш смак. Мені більше подобається з вершковим маслом. Далі вінчиком з вами це все з'єднуємо до однорідної консистенції. Можна взяти блендер. Я просто, знаєте, трохи лінивий сам по собі і не хочу його потім мити, <laughs> тому я вінчиком собі Перемішуємо. Консистенцію, дивіться, тут саме головне зробити максимально по можливості однорідну консистенцію. Тому робиться це все, бачите, в два етапи. Блендером швидше може бути, але в мене і так, бачите, вже майже вийшло. Якщо ви бачите, що у вас там є якісь там попадаються грудочки, чи вам щось по консистенції там не подобається, взяли звичайне сито дрібненьке і собі чик-чик-чик, швиденько перетерли, це буде взагалі перфекто. Але я думаю, дивіться, ось пару цих і вже консистенція супер, однорідна. Додаємо все, що в нас залишилось, сміло, не боїмось. Грамовки, я не знаю, перевірені не тільки мною, моїми ресторанами, а вже тисячами людей, які готували по цьому рецепту. До речі, рецепт тих млинців і там розділ з млинцями я залишу вам. Він вже скільки рік йому, напевно, і ви більше року. Ви, до речі, подивіться там рецепти і порівняйте, як вам там якість взагалі відео, там як воно все. Я надіюсь, ви також бачите, покращилось. Тому напишіть там свої враження. По консистенції, дивіться. Як на мене, ось ця консистенція, бачите, вона супер. Я ще залишу його, звичайно, на півгодинки для того, щоб у нас борошно воно набухло і оця консистенція стала готова для жарки. Тому треба ось це все вже добре, можете, в принципі, і вже смажити. Головне потім, після того, як воно постоїть, не забудьте перемішати. Але ж я все-таки не буду змінювати своїм традиціям і залишу там хвилинок на 20, на 30, хай воно собі постоїть та набухне. Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для 152-ї окремої розвідроти на 150 тисяч гривень для укомплектування FPV-дронів та самі FPV-дрони. За це чудові подарунки за донат від 100 гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців 152-ї розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Як ви бачите, консистенція стала більш така вона щільна, більш така тягуча. І це всього там скільки 10 хвилин воно постояло. Якщо воно постоїть ще трошки більше, то буде ще більш тягуче. Мені вже подобається. А зараз що я зроблю? Перший млинець я трошки, бачите, сковорідка вже почала диміти, вона, значить, перегрілась трошки. Скидаємо її. Поки що на виключену. Я вам показую реально, як от реальний кейс. Далі доливаємо трошки масла. Пару крапельок. Раз. Взяли кісточку. Змастили гарненько. Чик. Лишнє масло можете ось сюди от собі злити. Головне, не забувайте перемішувати. Оп, оп. Все, сковорідка в нас нагрілась. Це відставляємо. Беремо ось так гарненько перемішали.
І пів черпачка, я думаю, десь 50 буде мілілітрів. Додаємо сюди. Можна ще трошки. Оп. Все. І далі ось так його по всьому розподіляємо. І ставимо. Далі нам потрібна буде ще з вами зубочистка, для того, щоб його піддівати. Температура у мене середня, сковорідочка нагріта. Бачите, перший млинець, він, як завжди, виходить такий собі, <laughs> неказістий. Я вам покажу потім ще другий, а може третій буде краще, а може четвертий, побачимо. Як ми бачимо, блинець став знизу золотистий. Якщо у нас сковорідка хороша, можемо спробувати перевертати. У мене тут високі борти, тому я не буду позоритись. <laughs> Я так просто по сторіночці руками переверну. Коли сковорідка, там борти трошки нижче, можна і так підкидати. Але нам же що головне? Результат. Дивіться, колір класний. Тонюські. Тонюські. Це те, що треба. А смак неймовірний. От ви, якщо спробуєте хоч раз по цьому рецепту, дізнаєтесь. Якщо не спробуєте, не дізнаєтесь. Все. Прихватили знизу. Перекидаємо гарно на тарілочку. І продовжуємо. Я вже другий раз не буду змащувати, тому що в нас же ж тут є всередині масло. Тому це не потрібно. Оп. Підрівняли, підрівняли. І смажимо далі. Цей вже гарніший. Ну, мені так здається. <laughs> А ви пишіть в коментарях. О, Клюс млинці не вміє смажити, що це за шеф-кухар? Пишіть все. Пишіть, я все читаю. Ну що, друзі, млинці посмажив. Дивіться, які вони класні. Похвастаюсь вам. Фішка в чому? Дивіться, ці млинці, по-перше, вони тонюські виходять, вони пружні, вони не рвуться. Тобто тут дуже правильна пропорція яєць, молока і взагалі всього іншого. Тобто по смаку вони трошки солоноваті, трошки солодкуваті. Тобто вони підійдуть і для солоних начинок, і для солодких начинок. <laughs> Вони просто дуже смачні. Ну, багато хто вже по цьому рецепту готував і мені писав, що вони класні. Ви, якщо ще не готували, ну це зовсім, ну як це так? Як це ви не готували млинці по клюсовському рецепту? Мусите то виправити. Ну, я це доїм і переходжу до начинок. Млинці накрив плівочкою, для того, щоб вони не сохли, не обвітрювались. Поки що відставимо їх сюди. І перша начинка, яку ми будемо готувати, почнемо з таких більш гарячих. Яйця, до речі, в нас вже зварилися, курячі. Солі, коли варите яйця, не забувайте додавати багато, для того, щоб вони гарно потім чистились. Значить, почнемо з такого а-ля курячого грибного жульєна. Цибулька.
Треба нарізати, ви самі знаєте як. Давайте, поки я не сказав, напишіть в коментарях. <laughs> Дрібним кубиком, друзі. Дрібним. Ну, я не можу по-іншому різати, мені дуже рідко я ріжу по-іншому. В якихось там особливих випадках. А так, в основному, дрібний кубик. Пересипаємо цибульку на сковорідку. Часник роздавили, дрібно нашаткували. Коли цибулька зазолотилась, додаємо сюди чесник, прогріваємо його і додаємо сіль. Українську з хроном гірчиці в даному випадку, вона сюди буде дуже класно пасувати. Додаємо по смаку. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. М'ясо нарізаємо. Я вже в цей раз, щоб вас не мучити там <laughs> розбиранням стегна, взяв уже зачищене стегно. А нам треба його нарізати, друзі, такими шматками, щоб ми вже думаємо наперед, як би воно гарно виглядало в млинці. Тобто це мають бути шматки і невеликі, і не маленькі. Я думаю, що десь ось такими треба буде шматочками нам нарізати. Бачите? Оп. Воно ще ж ужариться, втратить свою консистенцію. Все. Ось так. Знову додаємо олії. Цибулю ми з вами з чесником скинули, тому що мені треба, щоб кожен компонент посмажився. Була золотиста шкоринка, а не варилась, розумієте? Тому смажимо все по окремості: м'ясо, гриби, цибулю. Додамо сюди спецію до м'яса та сіль. Детальніше про склад спецій можете почитати в описі під відео. Коли м'ясо у нас зазолотилось, можемо його вже знімати сюди до цибулі, тому що далі воно ще ж буде тушкуватися в сметані, з сиром там і так далі. Гриби нарізаємо середньої такої величини. Оп, ось такими кубиками, тому що вони ще у нас же ж втратять вологу, але мають, видно, що тут є гриби, розумієте? Ми маємо то бачити. А не так, що там нарізали дрібненько, не видно, чи там є ті гриби, чи немає. У нас все має бути. Ось так. Розігріта сковорідка. Тепер обсмажуємо печериці до золотистого кольору. Ну і, звичайно, зменшення в об'ємі. Поки печериці у нас смажиться, тут все димить, парить. Натремо сир моцареллу.
Грибочки у нас вже, як ви бачите, обсмажились. Ми їх також підсолюємо, перемішуємо. Супер, те, що треба. І тепер сюди можемо пересипати наші попередні компоненти. Додаємо вершки і сметану. Далі скинули на такий середній вогонь і даємо покипіти разом хвилинок 10-15 для того, щоб все з'єдналося, рідина трошки упарилась, і в кінці додамо вже сир. Як тільки ми досягли з вами, друзі, ось такої консистенції, бачите, стягнутої, ми можемо сюди додати половину сиру. Інша половина піде в іншу начинку. Перша начинка у нас готова, сир тянеться. Супер. Даємо йому охолонути і переходимо до наступної. Друга начинка простіша, ніж перша. Так як у нас вже натертий сир, то почнемо з неї. Значить, моцарела, кисло-солодкий кажу. <laughs> Як це? Що, я не пойму, подожди, кисло-солодкий. <laughs> Ну, оператор, підскажи, ну реально, ну вишибло, кисломолочний, йолки-палки, кисло-солодкий, боже, це вже вечір, це вже щось мене плавить. Так, сир сюди просто отак ламаємо. По зелені у нас кріп, петрушка, зелена цибуля, як то кажуть, <laughs> український стандарт. <laughs> Все, що можна знайти в магазині, те у нас і є. До речі, сьогодні ще м'яту бачив, але думаю, ну м'ята це якось сюди не дуже буде пасувати. Так, кріп. Це все ми обірваємо з вами з гілочок, нам потрібні тільки листочки. Дрібно-дрібно шаткуємо. Але я був би не я, якби не додав дрібку любові, ви знаєте, ну як без дрібки любові готувати? Ну неможливо. Я вирішив ще підсилити трав'яний смак і додати сушених сюди ще трав. Вони тут точно не завадять. Смак і аромат більш інтенсивний. Тому пару ложечок я додам. І чесникову сіль. Дамо нотку часнику. Все. Перемішуємо. З додаванням сметани ми зараз її будемо добивати потрібну консистенцію. Щоб все у нас гарно з'єдналось. Отримали ось таку сирну ароматну трав'яну начинку. Вона, до речі, дуже класно в лаваші. Можете ще взяти сюди там яєчка там нарубити, знаєте. Взяти лавашик, замотати на сковорідочки до золотистої шкоринки його прогріти і на сніданок те, що треба. Це дружини фірмовий рецептик. Наступна остання на сьогодні начинка. Зеленушку обриваємо тут також. Шаткуємо це все. По зелені дивіться, як вам більше подобається. Я тут взяв цей раз більше цибульки, бо цибулька з оселедцем дуже класно пасує. Далі оселедчик.
Купили дуже смачний в олії, тому не судіть дуже строго. Бачите, тут навіть така, хотів від вас приховати, але бачите, не вийшло приховати. Лаврушечка там попадається, але дуже смачний. Мені головне, що нема кісточок. Хто не бачив, до речі, дегустацію оселедців, подивіться, оце якраз з того рейтинга, що я писав. Нарізаю дрібним кубиком, так як на тартар, друзі. Курячі яйця. Дрібно ріжемо. Я не знаю, можливо, у вас є така штучка, знаєте, для яєць. Тут у нас салати, там, мене, знає, десь у мами там вдома в закромах. Така, знаєте, що отак берете яйце, отак хоп, через сіточку, <laughs> і воно, коротше, кубиком нарізає. От якщо у вас є така штука, супер. Якщо немає, то так само, як я, берете і дрібнете. Дрібнете дрібно. Ось так. Далі крем-сир. Я взяв ось такий з зеленню. Ви можете взяти без зелені, а можете взяти з зеленю. Як вам більше подобається. Крем-сир в даному випадку виступає у нас, як в попередньому, сметана. Ним ми будемо вирівнювати консистенцію, таку, як нам подобається. Більше, менше, дивитесь самі. Всі грамовки, які я беру, я ще раз повторюсь, в 25 раз, залишу під відео. Давайте додамо сюди ще спецій. Значить, дрібка любові до риби, то, щоб підкреслити рибний смак і припідняти його по смаку. І плюс тут є куркума, воно ще підфарбує трошки. Також дам нотку копченості, зовсім трошки копченої солі, тому що тут всі, можна сказати, компоненти, окрім яєць, такі підсолені. До речі, сюди ще замість, я просто хочу дати нотку копченості, мені дуже подобається. Але сюди можна додати, хто знає, у мене в магазині є чорна сіль. Так от вона має смак яєць варених. І от вона також класно бо тут підкреслила. Тут, як то кажуть, смаковщина. І перемішуємо до однорідної консистенції. І так, третя начинка готова. Консистенцію, будь ласка, друзі, показую вам. І можемо переходити до закручування, смаження, запікання і їсти, бо воно просто дуже смачно пахне, я вже не можу терпіти. Перший ми будемо вид закручувати, не знаю, в ковбаску, називаємо це так. Ковбаска. Кладемо млинець. Так, обережно. Беремо начинку і кладемо її, ну, десь отак, і ще, можливо, трошечки ось сюди. Оп. Все, є. Тепер беремо, як шаурму, знаєте. Пам'ятаєте, я готував шаурму на каналі? Хто не бачив, подивіться. Підтисли. Тут склали раз, тут склали два. І тепер щільненько, щільненько, гарненько, ось так скрутили. Оп! І дивіться, <laughs> якщо мене дивляться працівниці Балованої Галі, то візьміть на заміточку мою роботу. Можливо, придивіться до кандидата. <laughs> Другий вид. Будемо загортати, робити бандерики. Знаєте таке? Я думаю, що всі знають.
Як вони робляться? Розрізаємо один, так, щоб воно мені рівненько його раз. Розрізали. Далі кладемо млинець. Оп. Отут підвернули отак. Чик. Далі беремо начинку. У мене це сирна. Сирна-сирна. Тут нам треба зробити трикутничок. Так, плюс-мінус. Раз. Тут так раз. Хоп, хоп. Ну, це, грубо кажучи, має трикутничок. Тепер руки витерти. Раз. Тепер трикутничок згорнули. Підрівняли. Оп. Далі в наступну сторону трикутничок зробили. Оп. Далі його ось цей трикутничок <laughs> і ще в цю сторону. Раз. Тут дивіться, що у вас нічого ніде не вилазило. І у нас залишається отака штука. Що ми з нею робимо? Дуже просто ми її в карман ось сюди загорнули. Отак. Оп. Все. Отакий бендерик, будь ласка, получився. І третій варіант. Колись був дуже популярний в ресторанах років 10 назад. Мішечок називається. Кладемо в центр ось так, не жалкуємо начинку. Головне, щоб вона була підтягнута, щоб ніде нічого не текло. І все. Далі беремо ось так. І як хінкальну, ось так його хоп, мішечком його до центру складуємо. Раз. Так, а ну ти тут поки відійди. Так, ти підійди. Хоп, хоп, хоп. Все, отримали ось такий мішочок. Бачите? Гарний. Начинки також дивитесь, можна менше, можна більше. І тепер я взяв, дивіться, що в мене є. Оп. Ось така цибулька. Я її ошпарив і потім холодною водою охолодив. Тепер ми його зав'язуємо. Ось так. Тут, якщо у вас трошки не виходить його зав'язати, просите допомогу залу, допомогу команди, слава Богу, в мене вона є. Ось, і ось так собі зав'язали. Все. Отримали ось таку класну штуку. На каналі в мене, я ще раз повторюсь, в кінці цього ролика залишу цілу папку з млинцями, там дуже багато різних технік, як подавати, закручувати, різні варіанти, зелені, чорні, фіолетові, які хочете. Все. Третій варіант. Кладемо на деко. І тепер нам треба просто підсушити їх в духовці. 180 градусів. Поки печуться наші млинці з куркою, ми обсмажимо на вершковому маслі млинці бандерики до золотистої шкоринки. Але я додам ще трошки олії, для того, щоб у нас тут нічого не диміло. Кладемо млинці. Треба все продегустувати, друзі, бо ви ж мені не повірите. І так, тут начинки, дивіться скільки.
Супер. Тут у нас підсмажено з сиром. І останнє, прям як хінкаліну берем. Білісімо, друзі. Це просто неймовірно. Друзі, я думаю, що я заслуговую на ось такий от жирний лайк, коментар. Пишіть ваші враження, дивіться, готуйте з любов'ю, діліться з друзями цими рецептами. Подивіться всі рецепти, які у вас отут, я цілу папку вам залишу з різними млинцями, різної форми, різного кольору, різними начинками. Ну а я буду з вами прощатися і швидко їсти, бо це дуже смачно виглядає і в цілому смачно.